Розвивати власну справу можна, скориставшись грантом «єРобота» навіть у стоматології. Одна з умов отримання гранту – створення нових робочих місць.
Власники стоматологічної клініки у селі Глиниця у дві тисячі двадцять третьому році виграли грант від урядової програми «єРобота» на оновлення обладнання у медичному закладі.
Була така надана інформація, що є державна програма. Якщо ти створюєш робоче місце, є можливість отримати грант на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Пройдене було курси по створенню бізнес-плану. Створений був бізнес-план і подали заявку на отримання гранту.
А лікарка-стоматолог Світлана Іліка отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень, працевлаштувавши двох людей.
Установки, на яких ми працювали, вони вже, ми на них працювали більше десяти років. І деякі із них вони були вже навіть у використанні раніше. Тому прийняли рішення, що це буде гарна нагода змінити три установки, ну, тобто у мене дві, у брата одна, змінити на нові установки. Ось, тому це, це буде доречно і для, для того, щоб надавати більш якісну допомогу людям.
У кожного з лікарів по семеро працівників, ще трьох працевлаштували за умовами гранту.
То була у центрі зайнятості, трошки на обліку стояла. Мені запропонували тут роботу, що тут є місце. Я підійшла, про, трошки по, тут простажувалася, по, так, чуть-чуть. Мені то все сподобало, дуже гарний колектив. Прийняли.
У дві тисячі двадцять третьому році на Кіцманщині грантовою програмою «єРобота» скористалися п'ятнадцять роботодавців.
дванадцять підприємців, підприємств – це люди, які працюють давно вже на ринку. І тільки троє з них – це нові, започаткували у двадцять третьому році власну справу. Коштів використано більше трьох мільйонів, три мільйони сто тисяч. Використані кошти на різні потреби. Це і придбання офісної техніки, і сільськогосподарської техніки, і печі, і верстати, і проєктування меблів, і виготовлення меблів.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.